В першу чергу гордість за наше місто. Попри всі очікування, здається, Львів перевершив себе. Ми зі всією родиною вийшли в місто подивитися на ту радість, яка панує в місті. Розділяємо радість від того, що Євро все ж таки відбулося. Сумуємо, що, на жаль, останній день сьогодні, але віримо в те, що ігри, так, але віримо в те, що Львів на цьому позитиві привабить до себе людей зі всього світу. Дякуємо, Євро.
Оцінюю високо і позитивно, бо Львів пізнають як європейське місто, і я радий, що сюди з'їхалося багато туристів із Німеччини, із Австрії, із Польщі, і з різних країн. І вони подивляють архітектуру нашого міста. Львів є європейське місто, і я сам об'їхав Європу, і я десятки разів переконуюся, що Львів є місто краси, місто архітектури. Я гордий тим, що я львів'янин. А щодо футболу, то, безперечно, високо організовані футбольні змагання, порядок є, і ми показали, що ми не гірші європейців.
Дізнаються наше місце, бо його дуже багато не знають людей.
Наше місто
І дуже американців, ну, не американців, а іностранців дуже багато відзивалися про те, що перший раз побачили таке чудовне, чарівне, гарне місто Львів.
буде розвиватися як туристичне місто, процвітати.
Великий плюс, звичайно.
Для міста буде плюс, тому що будуть строїтися дороги, нові якісь комплекси підтримувати.
Відновлятися багато церкв старих.
Церков, пам'ятки архітектури.